Вітаю вас, друзі-городники та садівники. Сьогодні ми з вами зануримося у надзвичайно важливу тему, яка є фундаментом успішного садівництва, адже йтиметься про відновлення, чистку та професійну заточку вашого головного помічника у саду, а саме старого доброго секатора. Напевно, у кожного з вас десь у глибині сараю, гаража чи у старій шухляді лежить інструмент, який ви вже подумки списали з рахунків, бо він вкрився іржею, ледве розкривається, а ріже так, ніби жує гілку, залишаючи жахливі рвані рани на деревині. Не поспішайте витрачати кошти на новий реманент, адже навіть безнадійний на вигляд екземпляр можна перетворити на інструмент, що буде гострий, наче небезпечна бритва, і працюватиме чітко, як швейцарський годинник. Пам'ятайте, що стан вашого інструменту – це не лише питання комфорту вашої роботи, але й питання здоров'я ваших рослин, адже тупий секатор робить нерівні зрізи, розчавлює кору та камбій, що стає відкритими воротами для різноманітних грибкових та бактеріальних інфекцій, які так поширені в наших українських садах, особливо у вологі сезони. Тож давайте разом пройдемо весь шлях реанімації інструменту від розбирання до фінального тестування на папері, перетворивши цей процес на справжнє мистецтво догляду за металом. Перш ніж хапатися за точильний камінь, ми повинні усвідомити, що брудний і заіржавілий секатор неможливо якісно нагострити, тому першим етапом завжди буде повне розбирання механізму. Це необхідно зробити тому, що між лезами, у пружині та навколо осьового болта роками накопичуються залишки деревного соку, пилу, землі та дрібних скалок, які з часом кам'яніють і перетворюються на абразив, що руйнує метал і блокує вільний хід ручок. Починаємо ми з того, що беремо відповідні інструменти, зазвичай це викрутка або гайковий ключ, і акуратно знімаємо стопорний механізм або блокіратор, який фіксує секатор у закритому положенні. Відкладіть цю деталь у безпечне місце, наприклад, у магнітну тарілочку, щоб не загубити її у траві чи на столі. Наступним кроком ми відкручуємо основну осьову гайку, яка з'єднує два важелі секатора – ріжуче лезо та опорну частину. Тут важливо діяти обережно, адже якщо інструмент старий, гайка може прикипіти, тому, можливо, доведеться використати краплину проникаючого мастила і почекати кілька хвилин. Коли гайка піддасться, ми роз'єднуємо дві половини секатора. Будьте уважні в цей момент, адже всередині знаходиться поворотна пружина, яка відповідає за автоматичне розкриття інструменту після зрізу.
Витягуючи її, обов'язково запам'ятайте, а краще сфотографуйте, як саме вона стояла, яким боком була повернута до ручок, адже неправильне встановлення пружини при зборці призведе до того, що вона постійно вилітатиме або не створюватиме потрібного зусилля, і вам доведеться розбирати все наново. Саме цей бруд, ця суміш старого мастила і деревної смоли, що ховається у вузлі кріплення, є головною причиною того, що ваша рука втомлюється вже після десятка зрізів, бо ви витрачаєте силу не на різання гілки, а на подолання тертя у самому інструменті. Коли перед нами лежать розібрані деталі, ми переходимо до етапу глибокого очищення. Недостатньо просто протерти їх ганчіркою. Якщо на металі є сліди іржі або затверділого соку дерев, який називається живицею, нам знадобиться розчинник, наприклад, спирт, бензин калоша або спеціальний засіб для очищення садового інструменту, а також жорстка щітка або дрібний наждачний папір. Ретельно вичищайте кожну западину, особливо місця дотику лез та різьбу на болтах. Іржа – це оксид заліза, який є крихким і пористим. Він утримує вологу і прискорює корозію, тому ми маємо видалити її до чистого, здорового металу. Тільки коли кожна деталь блищить і позбавлена будь-яких сторонніх нашарувань, ми можемо переходити до найвідповідальнішого етапу – заточування. Багато хто робить помилку, намагаючись точити секатор у зібраному стані, але це неправильно, бо ви не зможете дістатися до всієї довжини ріжучої крайки, особливо біля основи леза, де відбувається найпотужніший тиск при зрізі товстих гілок. Для заточування нам знадобиться точильний камінь або алмазний брусок середньої зернистості. Якщо ви хочете досягти ідеалу, можна підготувати два камені: один грубіший для формування ріжучої крайки і один дрібніший для фінішного полірування. Візьміть у руки ту частину секатора, на якій знаходиться ріжуче лезо. У класичних обвідних секаторах, які працюють за принципом ножиць, заточується лише одна сторона леза, та, що має заводський кут нахилу – фаску. Зворотний бік леза, який є плоским і ковзає по опорній губі, точити в жодному разі не можна, інакше ви утворите щілину між лезами і секатор перестане різати, а лише жуватиме кору. Отже, ми кладемо точильний брусок на фаску леза, намагаючись максимально точно повторити заводський кут заточування. Зазвичай цей кут становить близько 20 або 25 градусів. Не намагайтеся зробити кут надто гострим, як у кухонного ножа, бо таке лезо буде крихким і швидко затупиться об тверду деревину абрикоса чи яблуні.
Рухи каменем мають бути плавними, впевненими, спрямованими від себе або по дузі, повторюючи вигин леза. Не потрібно сильно тиснути, головне – стабільність кута. Зробіть 5, 10 або 15 проходів, рівномірно обробляючи всю довжину леза від п'ятки до самого кінчика. Час від часу перевіряйте пальцем, обережно, наявність задирки на зворотному боці леза. Поява цієї задирки свідчить про те, що ви вийшли на ріжучу крайку і метал знято достатньо. Після того, як ви сформували гостру крайку на основній стороні, потрібно прибрати ту саму задирку зі зворотного плоского боку. Для цього покладіть лезо плоскою стороною на дрібнозернистий камінь або просто проведіть каменем по площині леза кілька разів, тримаючи його абсолютно рівно, не завалюючи кут. Наша мета тут лише прибрати мікроскопічні залишки металу, зробивши поверхню ідеально гладкою. Це критично важливо, адже саме щільне прилягання двох площин забезпечує чистий зріз. Якщо ви залишите задирку, вона буде дряпати опорне лезо і швидко зіпсує інструмент. Опорне лезо або контрлезо зазвичай не гострять, але якщо на ньому є глибокі вибоїни чи зазубрини від попередніх невдалих обрізок, їх можна легенько зашліфувати дрібним напилком, щоб відновити геометрію. Пам'ятайте, що якісна заточка – це не просто гострота, це геометрія. Лезо має мати правильний профіль, щоб легко входити в деревину і так само легко виходити з неї, не застрягаючи. Тепер, коли метал сяє чистотою, а лезо гостре, як бритва, настав час подбати про механіку, а саме про змащування. Метал не повинен працювати на суху, особливо в умовах саду, де є волога та агресивні рослинні соки. Для змащування найкраще використовувати спеціалізовані мастила. Чудовим варіантом є силіконове мастило або літієве мастило, оскільки вони створюють стійку плівку, добре відштовхують воду і, що дуже важливо, не так сильно притягують до себе пил та бруд, як звичайні рідкі машинні оливи. Якщо під рукою немає спеціальних засобів, підійде і звичайний літол або графітове мастило, але наносити їх треба дуже тонким шаром. Ми ретельно змащуємо обидві частини секатора в місці осьового з'єднання, там, де відбувається тертя металу об метал. Також обов'язково нанесіть трохи мастила на різьбу гвинтів та гайок, це вбереже їх від прикипання у майбутньому і полегшить наступне обслуговування. Окрему увагу приділіть пружині. Її теж бажано покрити тонким шаром мастила, це захистить її від іржі та забезпечить плавність стискання. Пружина – це серце секатора, якщо вона заіржавіє і лопне, робота зупиниться.
Приступаємо до збирання нашого оновленого інструменту. З'єднуємо дві половинки секатора, вставляємо осьовий болт. Повертаємо на місце пружину, уважно слідкуючи за тим, щоб вона сіла у свої посадкові гнізда чітко і надійно, саме так, як вона стояла до розбирання. Тепер накручуємо центральну гайку. І тут починається найтонший момент налаштування, який відрізняє професіонала від аматора. Нам потрібно знайти золоту середину затягування. Якщо затягнути гайку занадто сильно, секатор буде туго відкриватися, ваша рука швидко втомиться, а метал буде надмірно зношуватися. Якщо ж залишити гайку недотягнутою, між лезами буде люфт, і секатор почне жувати гілки, заминаючи кору замість того, щоб різати її. Існує простий і надійний метод перевірки, який називається тест на вільне падіння. Ви повністю затягуєте гайку так, щоб секатор відкривався туго. Потім берете інструмент за одну ручку, тримаючи його горизонтально, так, щоб інша ручка вільно звисала, і починаєте потроху, буквально по чверті оберту, відпускати гайку. Відпускайте до тих пір, поки під дією власної ваги та сили пружини нижня ручка не відкинеться і секатор не відкриється сам. Як тільки це сталося, стоп. Це і є ідеальний момент. Люфту немає, але хід вільний. В цьому положенні ми фіксуємо гайку стопорним механізмом або зубчастим фіксатором, залежно від конструкції вашої моделі, і прикручуємо блокіратор. Тепер наш секатор зібраний, змащений і налаштований. Але як переконатися, що ми все зробили правильно? Для цього проводимо фінальний тест. Не спішіть бігти до дерева, візьміть звичайний аркуш офісного паперу. Хороший секатор повинен різати папір так само легко, як кравецькі ножиці тканину. Спробуйте зробити надріз не тільки серединою леза, але й самим кінчиком. Якщо папір ріжеться чисто, без застрягання і розривів, вітаю, ви досягли ідеалу. Якщо папір заминається, це означає, що або леза недостатньо гострі, або, що більш ймовірно, ви не дотягнули осьову гайку і між лезами є щілина. У такому випадку трохи підтягніть гайку і спробуйте знову. Такий гострий інструмент при роботі в саду буде давати ідеально гладкий дзеркальний зріз. Рана на дереві після такого зрізу загоїться у рази швидше, дерево витрачає менше енергії на відновлення, а ризик потрапляння інфекції зводиться до мінімуму. Працювати таким інструментом – одне задоволення, ви не помітите, як обріжете цілий сад, і ваша рука не відчує втоми. Догляд за садовим інструментом – це культура садівництва. Я рекомендую проводити таку процедуру глибокого очищення та заточування не рідше одного разу на рік. Найкраще це робити взимку, коли у нас, садівників, є більше вільного часу, або ж наприкінці сезону перед закладкою інструменту на зберігання.
Проте, якщо ви інтенсивно працюєте в саду, обрізаєте сотні дерев, то легку правку леза варто робити щодня перед початком роботи. Для цього не обов'язково розбирати секатор. Достатньо просто провести кілька разів дрібним бруском по фаску леза, щоб поновити гостроту. Також візьміть за звичку після кожного робочого дня протирати леза ганчіркою, змоченою у спирті або спеціальному дезінфікуючому розчині. Це не тільки вбереже метал від корозії, але й, що найважливіше, попередить перенесення хвороб з одного дерева на інше. Уявіть, що ви обрізали гілку, уражену бактеріальним раком, а потім пішли до здорового дерева. Без дезінфекції ви власноруч заразите свій сад. Чистота інструменту – це гігієна вашого саду. Варто також згадати про зберігання. Навіть ідеально нагострений секатор може зіпсуватися, якщо зимуватиме у вологому погребі чи під відкритим небом. Зберігайте інструменти в сухому, провітрюваному приміщенні. Якщо є ризик вологості, можна загорнути секатор у промаслений папір або тканину. Це створить додатковий бар'єр для вологи. Пам'ятайте, що якісний інструмент може служити десятиліттями, і часто старі радянські або європейські секатори, виготовлені з якісної вуглецевої сталі, після такого відновлення дадуть фору багатьом сучасним дешевим аналогам з пластилінового металу. Тому не поспішайте викидати спадок дідусів. Прикладіть трохи зусиль, любові і терпіння, і цей інструмент віддячить вам багатим врожаєм та здоровим садом. Окремо хочу наголосити на техніці безпеки. Коли ви працюєте з розібраним секатором, леза стають дуже небезпечними, адже вони не захищені ручками та обмежувачами. Тримайте пальці подалі від ріжучої крайки. При заточці кладіть брусок або секатор на стійку поверхню. Не намагайтеся робити це на коліні, щоб інструмент не зірвався. Використовуйте захисні рукавички, коли очищаєте метал від іржі та бруду, особливо якщо користуєтеся хімічними розчинниками. Зір та руки – це головні інструменти садівника. Бережіть їх. Також, коли ви перевіряєте гостроту леза, ніколи не робіть це пучкою пальця на дотик уздовж леза, як у фільмах, бо мікроскопічні порізи від брудного металу можуть довго загоюватися. Краще використовуйте метод з папером або візуальний огляд під яскравим світлом. Гостра крайка не повинна давати відблисків, вона має бути чорною лінією. А якщо ви бачите світлу смужку на лезі, це означає, що воно затуплене або завалене.
Ще один нюанс стосується вибору абразивів. Якщо ваш секатор дуже затуплений або має відколи, починайте з каменю зернистістю близько 400 грит. Це дозволить швидко зняти шар металу і виправити геометрію. Для основного заточування підійде камінь 1000 грит, а для фінішного полірування, якщо ви перфекціоніст, можна взяти камінь 3000 грит або шматочок шкіри з пастою гої. До речі, полірування леза до дзеркального блиску має не лише естетичне значення. Гладка поверхня менше піддається корозії, з неї легше щищати сік рослин, і вона легше проходить крізь деревину за рахунок меншого тертя. Тому витрачені зайві 10 хвилин на полірування заощадять вам години роботи в саду. Не забувайте і про ручки секатора. Якщо вони металеві, їх теж варто очистити від бруду. Якщо вони мають гумові або пластикові накладки, перевірте, чи не бовтаються вони. Якщо накладка злітає, це небезпечно, бо в найвідповідальніший момент рука може зісковзнути. Можна посадити їх на клей або замінити на термоусадочну трубку, якщо оригінальні накладки зовсім зносилися. Зручність утримання інструменту в руці впливає на точність зрізу не менше, ніж гострота леза. Якщо секатор має яскраві ручки, це великий плюс, його легше знайти в траві. Якщо ж ручки темні, раджу намотати на них трохи яскравої ізоляційної стрічки, жовтої або червоної. Повірте, це збереже вам купу нервів, коли ви покладете секатор під кущ агрусу і відвернетеся на хвилину. Підсумовуючи все сказане, процес відновлення секатора складається з простих, але обов'язкових кроків: розбирання, чистка, заточування під правильним кутом, полірування, змащування, правильна зборка з регулюванням зазору. Кожен з цих етапів важливий. Пропустите чистку, бруд потрапить у мастило і буде працювати як абразив. Пропустите змащування, іржа з'їсть пружину. Неправильно нагострите кут, лезо затупиться за 5 хвилин. Але тепер ви озброєні знаннями і знаєте, як зробити все правильно. Ваш старий секатор готовий до нових звершень, готовий формувати крони ваших улюблених яблунь, груш, вишень та обрізати кущі троянд. Пам'ятайте, що садівництво – це діалог з природою, і щоб цей діалог був приємним, ваші аргументи, тобто ваші інструменти, мають бути переконливими і гострими. Сподіваюся, ця інформація стала для вас корисною і надихнула заглянути у свій інвентар та навести там лад. Якщо цей матеріал допоміг вам відновити улюблений інструмент, обов'язково підтримайте це відео вподобайкою, адже це найкраща подяка за мою працю. Не забудьте поділитися цими порадами зі своїми друзями, сусідами по дачі та знайомими садівниками. Нехай у нас в Україні будуть найкращі та найдоглянутіші сади.
ПІДПИСУЙТЕСЬ на мій канал, щоб не пропустити нові корисні випуски про догляд за садом та городом, де ми будемо розглядати ще багато цікавих тем. Я вам щиро бажаю вдалого дня, мирного неба, натхнення у праці та щедрих врожаїв. І до нових зустрічей у наступних відео.